Всім привіт! Давайте турнірити. Це у нас другий день. І що можу сказати? У мене, на жаль, вибув запис. Три тапка я відтурнірила, але вони чомусь не захотіли записатися. Так, оборона дуже дивно, але в А. Не знаю чому, але в А. О, атаки ОН. 9 годин назад я била. Було все класно, було все вдало, але чомусь запис не записався. Та сьогодні щось і противники інші у Каріл. Дивно, це <laughs> типу тонкий натяк, що зараз в мене буде халепа з полем чи як так. Цей жовтий, то може тоді фіолетовик взяти, щоб легше було його винести. Це в мене хто може цей бути? Цей пан. Взяти кіпріота чи що? І цього акулу. Ну, в принципі, можна. В цього зелений бачила я дракона, але що він робить, хто зна. Так, зелений кристал. Зелений кристал. Там, мабуть, заберу, щоб потім раптом що Мелендора заряджати. Ага, воно все саме полетіло. Ясно. Ну, добре. Тоді можна зробити фіолетовий кристал. Зірвати його. Так, добре. Тоді щось погнали. Зробимо так. Ой, там цей буде зараз бити. Так, давай в тебе, пан Тібуртус. Не добили. Тоді будемо лікуватися. Блін, постійно забуваю, у мене дракон заряджений. Я туди не дуже дивлю. Вони мені ще досі дуже незвичні, ці дракони. Блін, і в противника дракон зарядився. А, він лікує. Ой, який. Це добре. Це дуже добре в моїй ситуації, як на мене. Так, пане, давай тебе фіолетами так стукнемо. Мало. Чому ти не в контру б'єш, га? Забагатько зелених. Так, ну це й майже. Це знов лікує. Ну, капець. Зелені в мене летять. Цього дракона заряджаємо їхнього. Він, мабуть, швидкий, бо він щось дуже швидко заряджається. Так, все, тут добили. Ну, добре, пощастило.
І останній бій. Ау. Мультяшка. Мультяшка. Мабуть, тоді доведеться взяти синіх і візьмемо цих грімів, щоб вони тоді раптом що робили супротив. А з приводу Соньки, яка вона мені потрібна, може візьмемо її таку, щоб вона знімала каку. Там буде у нас раптом що горіння і буде відкачки. Так що, можливо, спробуємо Соньку і такою зіграти. Так, синіх фігня. Трічка, все на все. Це не дуже радісно. Так, можна спробувати зробити кристал. Це воно мені мало що дає, звичайно. Хоча, ну, цьому нормально прилетіло. Це ж у мене 4-1, так що. Ого, ні, ні. <laughs> Відродження. Блін. Ну, добре. Тоді будемо бафнемося, сюди будемо бити. Знову відродження. Яка я тобі за це вдячна. Би знати, на який хід він знову буде відроджуватися, то можна було би Соньку і не використовувати. Але спробуємо. Можливо, він зараз від'їде. Там від'їхав. Це прямо аж дивно. Синіх на полі нема. Так, качка. Кого? І не в мульта, звичайно. Хто б сумнівався. Стійкість. О, і дракон. Що, він лікує? Угу. Так, скільки ти будеш ще під цим ефектом? Один хід. Тепер, в принципі, можна. Кого? Ну, може, качку? Не добили. Тоді Сонь. Та що ж таке сьогодні? Одні відродження. А ну тепер. Тепер покинула поле бою. Дякую.
Куди? А, може тут Соньку зарядом, може доб'є? Добила. Добре. Ну що, сьогодні пощастило, вийшло зробити 5 шотів. Сьогодні противники були, як на мене, легші, ніж вчора. Топ-5 навіть. Ну, далеко. Конкуренція, бачу, шикарна. Так що побачимо, що далі буде. Все, всім дало камня, всім пока-пока.